У виконкомі пройшла позачергова сесія міської ради. На початку засідання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українців на сході нашої держави. Після ухвалення черги денної депутати розглянули основне питання – бюджет міста. Заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій розкрила головні напрями формування місцевого бюджету з урахуванням внесених змін до законодавства Верховною Радою. Основними напрямами фінансування є заробітна плата, оплата за використані енергоносії та освітлення вулиць міста, забезпечення навчальних закладів міста продуктами харчування та забезпечення необхідними матеріалами медичних закладів. З цього року запроваджується акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, а саме алкогольних напоїв, тютюнових виробів та нафтопродуктів. Ставка визначена в розмірі 5% від вартості з ПДВ. З початку року розширюється база оподаткування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, шляхом оподаткування комерційної нежитлової нерухомості. Не є об'єктами оподаткування будівлі промисловості та об'єкти нежитлової нерухомості, які використовуються суб'єктами господарювання малого та середнього бізнесу, що провадять свою діяльність в малих архітектурних формах та на ринках, а також нежитлові будівлі, які перебувають у власності громадських організацій. Вводиться новий податок на розкішні легкові автомобілі, об'єм циліндрів двигуна яких становить понад 3000 кубічних сантиметрів і вік яких не перевищує 5 років, за ставкою 25 тисяч гривень на рік. Єдиний податок залишається на рівні минулого року. При формуванні міського бюджету владою міста збільшено пільгу до 75 квадратних метрів на оподаткування квартир та житлових будинків до 140 квадратних метрів для фізичних осіб. Також депутати вирішили питання про надання цільової матеріальної допомоги військовослужбовцям та іншим особам, які виявили бажання добровільно брати участь в антитерористичних операціях з метою виконання заходів, спрямованих на задоволення потреб Збройних сил України або членам їх сімей за рахунок коштів місцевого бюджету. Депутати внесли зміни до персонального складу виконавчого комітету Марганецької міської ради шостого скликання. За особистою заявою зі складу виведено Юрія Олександровича Трубчанінова та введено Євгена Семед'янова. Також на сесії було розглянуто земельні питання. Всього депутати опрацювали більше 30 питань.